Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Кому війна, кому продовження ви й самі знаєте. Нещодавно журналісти «Української правди» провели гучне розслідування про розкрадання мільярдів гривень з бюджету Міністерства оборони. Ще на початку війни, коли Україна нагально потребувала зброї, державні компанії отримали повну вседозволеність на пошук і поставки боєприпасів для Збройних сил України. Йдеться про Укрспецекспорт, його дочірну фірму «Прогрес» і теж державний спецтехноекспорт. Журналісти знайшли щонайменше 30 судових позовів Міністерства оборони проти цих компаній. А загальна сума збитків за цими справами складає 8,9 мільярда гривень. Це тільки те, про що відомо з публічних джерел. Схема була проста. Укладалися мільярдні контракти з іноземними фірмами і робилася 100% передплата, а зброя так і не надходила. Поки Міністерство оборони змогло повернути лише 1,7 мільярда гривень, а решта позовів досі знаходяться на розгляді. Найбільше питання у цій судовій кампанії – де постачальники візьмуть мільярди гривень, виведених на іноземні фірми? І чи могли такі великі угоди з кричуще завищеними цінами обійтися без старих добрих відкатів? І дуже насторожує те, що усім відомі керівники цих фірм, які стоять за скандальними угодами, досі банально недопитані і не фігурують у кримінальних справах. На Волині компанія 4 роки видобувала вугілля без ліцензій. Збитки понад мільярд гривень. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру 4 колишнім генеральним директорам державного підприємства «Волиньвугілля». Через їхні дії екологія та надра зазнали збитків понад мільярд гривень. В чому суть? У 2018 році на Волиньвугіллі завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля у 2 з 5 їхніх шахт. Але тоді керівник сказав «пофіг» і дав наказ продовжувати видобуток. Потім керівники мінялися, їх було аж 4 штуки, але все одно державне підприємство продовжувало видобувати вугілля.
Ну і за 4 роки підприємство видобуло більше 130 тисяч тонн вугілля. І тепер пару слів про те, що надра належать народу і, мовляв, все треба націоналізувати. Ось дивіться, є підприємство, яке вже належить державі. І воно круто накосячило. Це ще плюс одне свідчення того, що держава – це поганий власник. Ну, це як колгосп, де все спільне, а отже нічиє. І кожен думає тільки, як набити власну кишеню. Тому там, де можна, підкреслюю, там, де це можна робити, державні підприємства мають бути приватизовані, ну або ліквідовані, щоб не плодити збитки. У Володимирі хочуть вкрасти гроші на трубах. Як повідомляє сайт «Наші гроші», комунальники з мерії Володимира хочуть відремонтувати теплові мережі котельні по вулиці Ковальській за 27 мільйонів гривень. Ну, напередодні опалювального сезону річ, безумовно, потрібна. Але виявилось, що труби мінятимуть з подвійним коефіцієнтом. Ні, вдвічі більше труб не буде, просто вдвічі більша ціна на них зашита в кошторисі. Ну, наприклад, труба 133 на 225 для Володимир Тепла зашита в кошторис по 3779 гривень за метр. Однак на тендерах Нововолинськ теплокомуненерго в травні замовило таку ж трубу по 1395 гривень. А в Кіровоградській області таку ж трубу закуплено по 1372 гривні за метр. Ну, тобто, принаймні в 2,5 рази дешевше. І зрозуміло, що маржа спочатку впаде на рахунки фірми Welt Capital, з якою підписано, власне, було договір. Ну, а потім розчиниться в ланцюжках постачальників таких коштовних труб. Ну, а що би ви побажали керівництву Володимирської мерії та її комунальному підприємству «Володимир Тепло»? Пишіть в коментарях. Як енергетичні компанії виводили гроші за кордон під час війни попри заборону? Чергова масштабна схема в енергетиці, яку підсвітив телеграм-канал «Монополіст». Отож, всі пам'ятаємо обстріли росіянами критичної інфраструктури. Ну, відключення планові, позапланові електроенергії. Потім все стабілізувалося, і з 11 квітня Україна відновила експорт електроенергії за кордон. В Європі вона коштує дорожче, а отже нам вигідно її туди продавати. Зараз енергоблоки атомних електростанцій пішли в планові ремонти, а отже й припинився експорт. Ну, бо самим не вистачає. Але якщо уважно подивитися на графіки міждержавного перетину кордону, то можна побачити, що в період з 11 квітня по 3 травня Потужність експорту доходила до 800 МВт. Але при цьому зберігався імпорт на рівні 100-200 МВт. При тому і експорт, і імпорт йшли на одних і тих же самих напрямках – це Молдова і Словаччина. Ну і питання, в чому сенс? Де тут логіка? Тим більше, що в Європі електроенергія більшість годин дорожча, ніж в Україні. Тому за умов відсутності відключень, коли споживачі готові переплачувати, вигода від такого імпорту сумнівна. Відповідь криється в постанові Нацбанку номер 18 від 24 лютого 2022 року, тобто в день, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ця постанова регламентує роботу банківської системи під час воєнного стану. Суть там така. На період війни Нацбанк заборонив виводити з України гроші у вигляді дивідендів, роялті, надання позик і таке інше. Ну, також зафіксував валютний курс і обмежив обсяг операцій з валютою. Відповідно, юридичні особи не можуть вивести прибуток за кордон. Єдине, що дозволяється зробити, це міжнародна торгівля. Якщо у вас є компанія-нерезидент, вона купує вам за ринковою ціною електроенергію, а продає вдвічі дорожче. Таким чином, ви можете вивести на неї прибуток. Тобто закордонній компанії ви переплачуєте більше, ніж вона насправді купує за кордоном електроенергію. І, наприклад, компанія ДТЕК Рената Ахметова має як українських трейдерів, так і закордонні компанії, які торгують електроенергією. Та й таке. Хто найбільше купує дронів через тендери? Сучасні технології змінили війну. Зараз дрони – це очі Збройних сил. Без них, просто нікуди. Якщо Міноборони більше уваги приділяє серйозним дронам оперативно-тактичного рівня, то волонтери, благодійні фонди чи ми з вами, прості громадяни, часто купуємо так звані весільні дрони. Вони не призначені для ведення бойових дій, але все одно відіграють величезну роль у боротьбі з ворогом. Отож, видання «Наші гроші» підрахувало в системі Прозоро, хто і скільки купував дронів. Найбільш популярними дронами, купленими через тендери, є треті мавіки різної модифікації. Ну, а також попитом користувалися аутели. Найбільше від усіх дронів купували в Дніпрі. Це комунальне підприємство «Інфорада Дніпро». Це закупили майже на 122 мільйона гривень. Виконавчий комітет Криворізької міської ради скупився на 105 мільйонів гривень. Ну, решта брали менше. Наприклад, виконавчий комітет Луцької міської ради закупив дронів на 3 мільйона 600 тисяч гривень. А загалом від початку повномасштабного вторгнення і до 1 травня цього року в Україні через систему «Прозоро» було закуплено понад 2000 дронів на загальну суму 554 мільйони гривень. Ну, тому й ви не стійте осторонь. Донатьте на Збройні сили, ну і перемога буде за нами.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.